Водіїв харківських трамваїв змусили вийти на роботу. Їм погрожували звільненням, заявляють працівники Жовтневого та Салтівського депо міськелектротрансу. Незважаючи на те, що більшість трамваїв вийшли на маршрути, чекати їх людям на зупинках доводилось до півгодини. Чому? З'ясовував Юрій Котляр.
Після чотириденного страйку харків'яни вперше побачили трамваї на маршрутах. Втім, водії вийшли на роботу не з власної ініціативи. Зарплату їм виплатили лише за серпень місяць. У той час вимагали вони повного повернення боргів. За інформацією харківських новин, вагоновожаті змушені були припинити страйк лише під загрозою звільнення. Один з водіїв погодився на коротке інтерв'ю за умови повної конфіденційності.
Почему вышли? Заставили. А кто заставил? Начальство. А? Наши начальники. Ну, а какие? Ну, я завтра работать не буду, ребята, я вам дал интервью. Больше я отвечать не буду.
Те, що зарплату у міськелектротрансі вже давно не виплачують, підтвердила інша співробітниця цього підприємства, яка також побажала залишитись інкогніто.
Как и всем водителям, как и всем кондукторам, и нам также никто ничего. Вот это вот за июль месяц там третью часть дали. И за август 8%, и все. Больше ничего.
На думку губернатора, сума, що видали, достатньо, аби заохотити людей вийти працювати.
Мне абсолютно непонятны мотивы, которые движут этими людьми. Мы выплатили 13 миллионов гривен из 22 миллионов задолженности. Причин, по которым нет желания не выходить, кроме как непонятное мне упорство, я не вижу.
На зупинці поблизу станції метро Героїв праці повно людей. Вони чекають трамвая вже півгодини. Рейковий транспорт після закінчення страйку мав би працювати безперебійно, але одразу у кількох районах міста стали з'являтися повідомлення про раптові поломки та ремонт на лінії. Чи є це своєрідним тихим страйкуванням, поки невідомо. Адже за даними мерії, 95% харківських трамваїв відпрацювали свій термін.
Нуждается в капитальном ремонте 24 трамвайных вагона ежегодно, но в связи с ограниченными возможностями городского бюджета профинансировать капитальный ремонт в таких объемах, к сожалению, не представилось возможным.
Харків'яни незадоволені такою роботою екологічно чистого транспорту.
Я считаю, что виновата в этом только городская власть. Потому что они не выделяют деньги, они же должны выделять деньги из бюджета людям.
Что с августа месяца людям не получать зарплаты. Что это значит?
Конечно.
Получали нормально, хорошо.
Просто безобразие. Почему люди обычные должны страдать? Им безразлично нашей власти, вот этим Удобкину и всем прочим. А потому что они ездят на машинах, и еще и с Пушкинской убрали трамвай для того, чтобы им не мешало ездить там, обычным людям.
Хамы просто. У нас не власть, а просто безобразие.
Не в захваті городяни й від ініціативи мера щодо вирішення проблем міськелектротрансу за рахунок пасажирів. Підвищення вартості проїзду до гривні 50 не відповідає якості послуг, впевнені харків'яни.
Качество не улучшается, а цена увеличивается. Непропорционально, неправильно это. Конечно, недовольна.
С каждым разом не лучше и не дешевле, а дороже. А какой комфорт, а какой транспорт, какой подвижной состав? Стоит ли этот проезд рубль 50?
На відміну від трамваїв, водії тролейбусів взагалі відмовилися виходити на маршрути, аж поки їм повністю не виплатять борги із платні. А ще п'ятеро співробітників Салтівського депо звернулися з колективним позовом до Комінтернівського суду із вимогою виплатити їм зарплату за 7 місяців. Олена Кадомська, Юрій Котляр, Іван Вірченко, Харківські новини.